Це хата, яку нам віддали, яка збудована на початку двадцятого століття.
Ігор Корчак у селі Верхів відновлює хатину, збудовану понад сто років тому. Її він перевіз із села Нова Мощаниця. Будинок поставили на території обійстя, яке збудував місцевий житель Сидор Забіяка у тисяча дев'ятсот двадцятих – тисяча дев'ятсот тридцятих роках.
Для того, щоб відновити хату, потрібно було, ну, по-перше, знати технологію. Да. І як вона будувалася, да, це, це були колодки, між колодки закладався висушений мох, потім мох замазувався спеціальним розчином на основі глини, на основі глини, і відповідно для того, щоб він не тріскався, туди додається полова, ну там ще деякі інгредієнти, воно висихає, і тоді вже можна потім білити.
За словами Ігоря Корчака, під час робіт вдалося зберегти частину автентичних матеріалів.
Те, що біля дверей тут кругом автентичне, пороги автентичні, стіни автентичні, вікна ми маємо вставляти автентичні. Ми поміняли балки. Ми поміняли більшість балок, тому що ну, це безпека. Безпека, і е, хата була е, частково відкрита, затекла.
Відновленням сільського обійстя Ігор Корчак займається разом із дружиною Людмилою. Перші роботи почали проводити півтора роки тому.
Ми, ми в медицині, у нас медична практика, ну, практично приватна медична практика, тобто це, можна сказати, наше хобі. Це наше хобі, така наша суспільна ініціатива. Ідея створення музею у нас вже була давно, і відно, відповідно експонати ми збирали десь вже на протязі десяти років мінімум, а то й більше. Це регіон від Острога до Дубно, до Бродів. Це регіон, який має спільну історію, спільні традиції, і тут дуже багато чого спільного.
Ігор Корчак каже, восени цьогоріч планують відкрити музей для всіх охочих. В експозиції будуть представлені відреставровані меблі столітньої давнини, елементи старовинного одягу, різноманітний посуд, знаряддя хатньої праці, а також теслярські інструменти.
Бог так вирішив, щоб воно зберіглося, ми йому зараз допомагаємо.
Ольга Данилишина, Валерій Мартинюк, Суспільне новини, Рівне.